Отже, з нами на зв'язку Ольга Решетилова, координаторка громадської організації «Медійна ініціатива за права
Людини.
людини». Вітаємо, пані Ольго.
Доброго вечора.
Хочемо з вами поговорити про скандальний закон, який наразі на підписі у президента, і уже петиція про його ветування набрала вже понад 30 тисяч при потрібних 25 тисячах. Мова йде про закон про посилення відповідальності військовослужбовців за залишення позицій, за залишення військових частин, грубо кажучи, за дезертирство. Кажуть, що цей законопроєкт подав Генеральний штаб. Невже йому не видніше?
Ну, почнемо з того, що Генеральний штаб не є суб'єктом законодавчої ініціативи. Подали цей законопроект депутати, народні депутати, депутати Верховної Ради. Серед авторів, наприклад, Давида Арахамія, Мар'яна Безугла і там цілий колектив авторів. Але вони автори суто формально. Законопроект писався справді в Генеральному штабі, юристами Генерального штабу і, як стверджують в Генеральному штабі, на запит командирів підрозділів, командирів бригад. І, в принципі, це не перша така дивна ініціатива наших військовослужбовців, навіть не військовослужбовців, а я би сказала, командування Збройних сил. Вони, тобто, почну з того, що, власне, я з цього і почала свій досить поширений пост в Фейсбуці, та, що ми, як організація, яка вже тривалий час займається захистом прав військовослужбовців, з 24 лютого намагалися публічно взагалі не говорити про якісь проблеми, які існують в Збройних силах, але, ну, давайте будемо відверті, вони нікуди не поділися з 24 лютого, а тільки ускладнилися і масштаб їх зріс. Тобто ми 24 лютого не отримали різко нову армію, нових генералів, нове командування, всі ті самі проблеми, які були раніше, вони, власне, залишилися, і дуже багато залишилося некомпетентності в армії, дуже багато залишилося, ну, скажімо так, нестатутних відносин і заперечення взагалі гідності солдата, офіцера нижчого рівня і так далі. Ось, це все нікуди не поділося, просто зараз для нас надзвичайно важливо, щоб був високий моральний дух, щоб авторитет Збройних сил був на найвищому рівні. Все це зрозуміло, і це є запорукою, звичайно, нашої перемоги. Але разом з тим запорукою нашої перемоги є сильна армія. Сильна армія буде тільки тоді, коли в ній буде повага до особового складу. Ось, і, власне, через те, я думаю, що відчувши ось ці теплі ванни, в які їх помістило українське суспільство, командувачі Збройних сил вирішили, що вони тепер можуть вирішувати питання так, як їм здається найкраще. Ну, а іноді в таких важливих законотворчих, соціальних питаннях військові, скажімо так, це їхня не найсильніша сторона, <laughs> будемо казати так. Вони вирішують всі проблеми, які існують в армії, дуже прямолінійно. Ну, значить, не хочеш ти там іти вмирати за батьківщину, ну, значить, іди під суд, на тобі там 5 років без можливості пом'якшення вироку. І, власне, вони прямо і так і прописали це в законопроекті, який був презентований командувачем, начальником, перепрошую, Генерального штабу Шапталою, героєм України, відомим ще з часів Дебальцевського котла. Ось він презентував його в Верховній Раді з проханням підтримати цей законопроект. За моєю інформацією, також з таким же проханням виступив Валерій Залужний під час ставки у Верховного головнокомандувача. Відтак, зараз засідання Верховної Ради закриті, ніхто не бачить, що там відбувається, і депутати мовчки голосують, особливо коли про це просять Збройні сили. Вони проголосували цей законопроект, який надзвичайно збурив суспільство, тому що ми прекрасно розуміємо, що не в кожній ситуації винен саме солдат, а в більшості ситуацій навпаки несе відповідальність командування. І цей законопроект – це намагання перекласти відповідальність командування на рядовий особовий склад, на молодших офіцерів, таким чином залякуючи їх, що якщо вони не будуть виконувати накази, які суперечать статутам Збройних сил, вони будуть покарані кримінально. Це не перша ініціатива, ми бачили різне, ми бачили і законопроект Мар'яни Безуглої, який би дозволяв розстріл військовослужбовців без суду там, та, на лінії фронту. <laughs> Ми бачили, наприклад, я особисто бачила листи, які розсилає командування бригад до громад, з яких були мобілізовані військовослужбовці, які, ну, скажімо так, відійшли з лінії зіткнення. І це такі, знаєте, листи ганьби, там в дуже художньому стилі командир бригади описує, що, значить, от ваш односельчанин проявив боягузтво, залишив позиції і так далі. І ще тільки не вистачає нам в кожному селі дошок ганьби. Знаєте, такий радянський наратив дуже Ось, а насправді проблема зовсім в іншому. Насправді проблема в дуже низькій підготовці мобілізованого особового складу. Ми ж розуміємо, що більшість – це люди цивільні, які ніколи не мали взагалі досвіду військової служби, і зрозуміло, що їм потрібна підготовка попередня. Я не бачила підрозділів, які проходили злагодження і підготовку більше, ніж там тиждень на полігоні, а деякі взагалі зразу з коліс, зразу з військкомату відправлялися на лінію фронту. Я знаю декілька підрозділів, коли їм просто в автобусах видавали форму з військкомату, так, ну, зараз не військкомату, а центри комплектації, і, власне, відправляли на лінію фронту. Це, звичайно, призводить до проблем, тому що, не маючи досвіду, не маючи взагалі елементарної підготовки, не маючи зв'язку з командирами і взаємодії з сусідніми підрозділами, військовослужбовці часто відступають там, де, можливо, можна було протриматися. Їх звинувачують у боягузтві, проти них відкривають кримінальні провадження, на них всіляко тиснуть і там звинувачують у невиконанні наказів. Вони втрачають довіру до командирів. Зрештою, багато з них, я спілкувалася, я була в Бахмуті, вибачте, тому що місцеві ображаються, коли кажуть Бахмут. Була в Бахмуті, коли їх звозили ще в СІЗО, потім в це СІЗО прилетіла ракета і 6 військовослужбовців загинули, які там утримувалися. Я з ними всіма спілкувалася, понад 70% висловлювали бажання продовжити службу, але не з тими командирами, до яких вони були направлені. Вони хотіли змінити підрозділ, тому що вони просто втратили довіру до командирів, які їх кинули на вірну смерть без жодної підтримки і жодного зв'язку. Власне, якщо у вас є питання, то задавайте, бо я можу говорити довго.
Пані Ольга, так, ви дуже цікаво все розповідаєте, дійсно. І от я також прочитав пост Бутусова, в якому він аналізує цей законопроект, і там він звертає увагу на такі моменти, що раніше це було приблизно так. Тобто, якщо там якийсь підрозділ чи група людей покидали свої позиції, то потім розбиралась там чи служба правопорядку, чи інші органи. Аналізували цю ситуацію, і так як пише Бутусов, що в абсолютній більшості випадків доходили до того, що вини військовослужбовців в цьому немає, так склалася оперативна обстановка, що вони були змушені полишити ці позиції, і до них потім не було жодних претензій. З ними єдине, що проводилася співбесіда, пояснювалося, як потрібно було вчинити в цій ситуації, тому що дійсно, як ви сказали, багато хто не підготовлені просто навіть теоретично, тобто їх більш ретельно готували, і на тому все. В окремих тільки випадках порушувалися кримінальні справи, якщо дійсно там було якесь злісне дезертирство.
А зараз проблема також постає в тому, що не зрозуміло, хто взагалі має по цьому законопроекту, так, який пропонують президенту підписати, хто має розбиратися з тим, порушив військовослужбовець дійсно статут, це дійсно злісне ухилення на виконання наказу, чи це просто вимушена міра була залишити ці позиції для того, щоб зберегти життя. Тобто от незрозуміло, хто і як це має фіксувати, і виходить, що військовослужбовці позбавлені права на захист взагалі, якщо цей законопроект вступить в силу, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, я вам скажу, що в принципі військовослужбовці, люди, які стоять на захисті країни, насправді є найбільш незахищеною категорією українського суспільства. І це сталося не з прийняттям цього закону, це давно, тому що у нас немає жодної інституції, яка би займалася захистом прав військовослужбовців, тому що армія – це досить закрита структура. І я зараз говорю не лише про військовослужбовців Збройних сил, у нас багато воєнізованих формувань. І якщо ще до Збройних сил ми якось маємо доступ, все-таки волонтерська спільнота над цим працює вже 9-й рік для того, щоб власне армія ставала більш відкритою. Але у нас ще є СБУ, у нас ще є служба зовнішньої розвідки, де теж є військовослужбовці, і там взагалі невідомо, що відбувається. Це абсолютно закриті структури з абсолютно з відсутнім громадським контролем. Ось, але, власне, якщо повертаючись до вашого питання, хто має це все робити і хто розслідувати, то у нас дуже чітко визначено це в Кримінальному процесуальному кодексі. Провадження щодо військовослужбовців належать до підслідності Державного бюро розслідувань. А нагляд за розслідуванням цих проваджень здійснює спеціалізована, я скорочено скажу, спеціалізована військова прокуратура. І ось, наприклад, я спілкуюсь з багатьма військовими прокурорами і спілкуючись з ними, я теж чула про ці історії, коли вони виїжджають на місце, командир звинувачує там цілий підрозділ у тому, що вони безпідставно залишили позиції чи не виконали якийсь наказ. І прокурори, починаючи розбиратися, розуміють, що це не вина самого цього підрозділу чи самого цього військовослужбовця, який залишив позиції, а це або, як ви сказали, оперативна обстановка, або некомпетентний наказ командира, або незабезпечення всіх умов для виконання цього бойового завдання. Тому це не поодинокі випадки. Я, звичайно, не виключаю тих випадків, коли люди, ну, правда, відмовляються там з якихось своїх міркувань. Вибачте, у нас тут якісь вибухи почалися. <laughs> Ось, і, власне, з якихось от своїх міркувань, але буває всяке. І здебільшого ми, звичайно, говоримо про те, що в кожній ситуації потрібно розбиратися. Проблема цього законопроекту в тому, що він надає взагалі якісь непомірні повноваження військовій службі правопорядку, яка є, в принципі, внутрішнім органом власне, Збройних сил, Міністерства оборони і Збройних сил. У нас немає ні закону про військову поліцію, у нас немає, власне, виписаного закону про військову службу правопорядку, а цим законом вони наділяються величезними якимись повноваженнями, ну, зокрема, наприклад, на власний розсуд визначати, чи людина знаходиться під алкогольним сп'янінням, чи під наркотичним. І, власне, ну, абсолютно без будь-якої експертизи, що, в принципі, позбавляє, ну, це є порушенням прав, це є порушенням, власне, українських законів. Тобто цей закон ще й суперечить Конституції і іншим законам України.
Ви ж не будете заперечувати, що дисципліну в армії потрібно зміцнювати, і ви самі кажете про непоодинокі випадки, коли є і пияцтво, на жаль, є, і справді порушення військової дисципліни. Як знайти оцю золоту середину, аби справді війська були боєздатними і військовослужбовці виконували свій обов'язок і були захищені?
Ви знаєте, ми про це теж говоримо не перший рік, і ще до повномасштабного вторгнення, і насправді налагодження чи наведення порядку в армії є гарантією її боєздатності. І це однозначно. Ви тут абсолютно праві, що з такими явищами, як пияцтво, чи по-народному аватарство, чи наркоманія, чи просто нестатутні відносини, треба обов'язково боротися. Але відбувається це точно не таким способом, не посиленням кримінальної відповідальності. Відбувається це призначенням компетентних командирів, які демонструють високий стандарт і високі лідерські якості. І, до речі, у Генштабу є розроблена прекрасна, чудова анкета, за якою ми проводили визначення, власне, лідерських якостей командирів. І бували у нас випадки, коли ми приїжджали разом з представниками управління морально-психологічного забезпечення Генштабу в військову частину, проводили анкетування і з'ясовували, що цей командир навіть на двієчку не дотягує по його якостях, але він керує командою цілою бригадою. Ось тому, власне, найперше це виховання командирів і призначення таких командирів, тому що у нас є дуже багато офіцерів, які роками не можуть дочекатися призначення на посаду в бригаді, але процвітає в Збройних силах дуже часто кумівство, якісь зв'язки або просто призначення дуже лояльних і вигідних вищому командуванню офіцерів.
Друге питання – це все-таки посилення морально-психологічного забезпечення і робота психологів, робота, власне, офіцерів з морально-психологічного забезпечення з особовим складом, робота над мотивацією, робота над атмосферою в колективі. Це надзвичайно важливо. Ну і мені здається, найголовніше – це, звичайно, рекрутингова кампанія і робота центрів комплектації, які в народі по-старому називаються військкомати. Дуже часто, на жаль, військкомати у нас провалюють цю роботу, вони гребуть заради показників всіх підряд і людей зі злочинним минулим, скажімо, або тих, яким просто вигідно зараз піти в Збройні сили і пересидіти, там, переховуватися від кримінального переслідування, гребуть людей, схильних до алкоголізму. А іноді ми бачимо випадки, коли люди з відкритою формою туберкульозу мобілізовані до армії, або з якимись психічними розладами, тобто вони не проходять якісно та медичну комісію, їм всім ставлять придатний, і потім з цим уже має на місці проблеми командир безпосередній і колектив, тому що такі люди, вони ставлять під загрозу цілі підрозділи і підривають морально-психологічний дух армії. Тому тут це питання не вирішується законопроектом, на жаль. Це питання складне, і готуватися треба було багато років до того, до повномасштабного вторгнення. І ми ще в 17-18 році ми піднімали ці питання і говорили про те, що існує величезна проблема із кадровим потенціалом Збройних сил, коли ми отримали величезний відтік професійних кадрів, професійних офіцерів з армії, просто через те, що почала повертатися так звана паперова армія після відносного та заморожування бойових дій. Почали повертатися паркетні генерали, які висували вимоги просто неадекватні сьогоденню. Поверталися всі ці радянські стереотипи і радянські принципи комунікації в Збройних силах. Все це, на превеликий жаль, в певний період призвело до відтоку кадрів, і зараз ми маємо ці наслідки. Це не означає, звичайно, що наші Збройні сили не найкращі і не сильні. Вони, звичайно, показують високий клас, але без громадського контролю і без направлення в правильне русло командувачів іноді бувають дуже неправильні рішення. І ми не критикуємо не через те, що ми хочемо гірше, а навпаки через те, що хочемо їх підтримати і показати, як правильно вирішити проблеми, з якими вони стикаються.
Пані Ольго, і насамкінець, за вашими відчуттями, чи підпише президент Зеленський цей законопроєкт, чи заветує?
Складне питання. Я сподіваюся, що таки президент побачить настрої суспільні, і ви вже сказали, так, що ця петиція буквально за кілька днів набрала понад 30 тисяч голосів, а це означає, що це дуже чутливе питання для суспільства. Ну, це не дивно, тому що я думаю, що в кожній сім'ї або у кожного з нас точно є хтось, хто зараз нас захищає зі зброєю в руках, і ми, звичайно, переживаємо і за їхні права також. Принаймні, я спілкувалася з кількома народними депутатами, зокрема з Комітету безпеки і оборони, вони готові провести додаткові слухання. Ми, як Медійна ініціатива за права людини, проводимо розслідування різних випадків, в тому числі так званих котлів, в які потрапляють наші військовослужбовці. Ми зараз проводимо велике розслідування по Луганській області, де величезна кількість зниклих безвісти, полонених. І ми розуміємо з того всього, що це не тільки низька підготовка особового складу і наступ ворога, але іноді і помилкові рішення командування. Ясно, що зараз це все публічно ми не можемо говорити, але прийде час і про це доведеться говорити. Ось, власне, тому на закритому комітеті ми можемо це проговорювати, я думаю, і треба це проговорювати, і треба вказувати на помилки і робити роботу над помилками, робити висновки. Цим ми, власне, і відрізняємося від нашого ворога, що ми готові пропрацьовувати і визнавати ті місця, де ми помилилися, і щоб, ну, власне, не повторювати цього на майбутнє. Я сподіваюся, що президент не підпише цей закон, але не можу мати гарантію, тому що на зараз не знаю, хто більше має вплив на президента, суспільство чи командування Збройних сил.
Дякуємо, пані Ольго, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Ольга Решетилова, координаторка громадської організації «Медійна ініціатива за права людини», була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Побачення.